Доброго дня усім. Так от, сьогодні я хотів би розповісти, от в реалі, чому? Тому що, скажімо так, що, як правильно у нас повинна називатися все ж таки республіка чи держава. Так от, зверніть увагу, що держава – це приватна власність. Я вам кажу, як воно є, це випливає відповідно до, скажімо так, до звичая. Чому? Тому що як було при царі? Що було? Російська імперія, да, також держава. І, скажімо так, історичні практика, да, держатель, від слова, хто її тримає, да, держава. Так от, також це означає, що так як надавався статус цей був, скажімо так, царям, направлення, да, там, князям і іншим, надавався цей статус безпосередньо, римське право було. Тобто Папа Римський, діючи як понтифік, він надавав дозвіл на правління. Зрозуміло, да? І таким чином, якщо мотопропріо він оголосив у 2013 році, то і відповідно він скасував таке поняття, як надання права на правління, так, і таке поняття, як держава. Чому? Тому що право на правління, тобто держателі були, да? Держави немає. Основа, скажімо так, да? Залишились лише підприємства і форма правління республіки. Хто ж може створити республіку? Створити республіку згідно права на самовизначення міжнародних договорів і іншого. Це я вам кажу, як воно є. Може створити лише нація, окрема нація. Зрозуміли? А чи може існувати президент в цій республіці? Ні. Президента, посади президента не існує в республіці, взагалі не може існувати посада президента. Бо президент є лише в підприємстві. Зрозуміли? Тобто це може бути лише підприємство приватного права. Не публічного, а приватного права. Зрозуміли? Тобто в підприємстві. В даному випадку у нас, тобто фактично, що відбувається? В нас республіка, Україна є республікою, так? Однак правлять в нас, узурпувавши владу, да, народну, править в нас кучка лайна, кучка єврейського лайна і інших націй, купа, яка сидить у Верховній Раді, і президент підприємства.
Тобто концтабору з назвою Україна. Бо концтабор – це і є підприємство, щоб ви розуміли. Так от, президента ніяких не може. Так от, щоб ви розуміли, що Зеленський, він прямо показує, що це є підприємство. Чому? То саме для того він і назвав Офіс президента. Розумієте? Офіс президента. Ну, де може бути офіс президента? Он прямо вказує на те, що це є підприємство. І я ж кажу, що існувати народ може утворити окремої нації право на самовизначення, окреме плем'я. У розумінні, от в міжнародному праві є таке поняття, як окреме плем'я, окрема нація, народ. І тому і називається Організація Об'єднаних Націй. Розумієте? Люди ж не розуміють, я ж кажу, що потрібно звертатися, вибачте, то тля на вулиці зараз знаходжусь. Так от, люди не розуміють, що в міжнародному праві нема таких там понять, як президенти і інше. Є, от дивіться, якщо це республіка, то це повинен бути вождь. Вождь окремої нації. Тобто він і повинна бути, і посада така повинна бути. Вождя, розумієте? Посада вождя повинна бути. От це прямо зазначено в міжнародному праві. Там тільки там написано так, більше по старовинному, вождь племені. Що таке плем'я? Це вождь окремої нації, обраний, да? Обраний цією нацією. Тобто вождь обраний цією нацією. Вождь плем'я. Так от це саме таке поняття в міжнародному праві, яке обов'язкові до виконання і мають перевагу перед внутрішнім законодавством. Так от, таким чином витікає, що в нас може бути лише республіка, відповідно до міжнародних договорів, лише республіка, в якій повинен управляти саме народ. Ніякого делегування не може бути взагалі. Ніякої державних органів влади не існує, не може існувати. Лише можуть існувати, увага, органи республіки. Розумієте? Судовий орган республіки, виконавчий орган республіки. От судовий орган, судді повинні обиратися народом на місцевому рівні. Далі поліція. Да? Що таке поліція? Щоб ви розуміли, знаєте, чому назва поліція? В чому різниця міліція і поліція? Як ви думаєте? Так от я вам поясню, в чому різниця. Бо поліція, от, наприклад, поліція в Сполучених Штатах, це поліція, яка охороняє керівництво, фактично, якщо так розібратися, увага, яка охороняє <clears throat> Працівників підприємства, фізичних осіб, як так само і в нас поліція, і керівництво цього підприємства. Тобто це є заключений трудовий договір свого роду, зрозуміли? І ви є працівниками підприємства от в Україні, навіть тоді, коли ви спите. Знаєте чому? Коли ви в своєму вільному часі от йдете, я вам поясню чому. Тому що, наприклад, коли ви прийшли в банк оформлювати, ви не як людина оформлюєте, як фізична особа, тобто трудовий мігрант. Розуміли? От Сполучені Штати – це держава трудових мігрантів, щоб ви розуміли. Так само у нас. Так от чому поліція? Тому що, я ж кажу, вона охороняє. А міліція, поняття міліції, воно чітко дано в 4-й Гаагській конвенції. Якщо не взяти от 4-ту Гаагську конвенцію 1907 року і скористатися просто, скажімо так, перекладом неофіційним цієї окупаційної адміністрації на сайті Верховної Ради, да, то там не буде так перекладено, якщо взяти текст, оригінальний текст 4-ї Гаагської конвенції і додатку до неї про звичаї війни, і перекласти першу статтю самому з англійської на російське або з англійської на український, то там чітко буде дане поняття, хто такі військові збройні формування, хто такі сторона конфлікту і що таке міліція. Тобто там значення міліції – це народне ополчення, розумієте? Тобто, от зараз, наприклад, якщо брати відповідно до міжнародного права і реалізувати право народу на самовизначення, то зараз ми всі на місцевому рівні повинні обрати собі міліцію, яка буде нас захищати з народом, між собою. Розумієте? Тобто тих людей, яким ми довіряємо. А ось оцю поліцію, яка охороняє територію підприємства, да, окупаційну, да, територію, ну, яка підтримує Верховну Раду і пана президента підприємства, їх всіх відправити на нуль відповідно до контракту. Вони всі повинні воювати. Служба безпеки повинна воювати. А те, що зараз вони роблять, я вам скажу, що вони роблять. Вони порушують звичаї війни, чіпають цивільне населення. Вони не мають права чіпати цивільного населення. За це передбачено, за порушення міжнародних договорів, передбачена стаття 438 Кримінального кодексу України. Це Від 8 до довічного ув'язнення. Якби люди зверталися, я ж кажу, мене ж не слухають, не хочуть звертатися в ООН. Одразу от викрали людину, вони взяли і звернулися до комісара ООН. Чому? Тому що це є передбачена норма. Взяли електронна пошта, вона є в доступності. І звернулися до комісара ООН з одночасною подачею до комітету, що указали, що от така-то стаття, право на життя порушена. Пакту про громадянські і політичні права. Ви відкриваєте, там право на життя написано. От я не пам'ятаю, яка саме стаття. Ну там подивіться, ви одразу знайдете її, це не складно. І все. Далі нарушена стаття Конвенція про захист прав цивільного населення під час війни. Це третя стаття, часть перша, і 27 стаття. Тобто це не складно, я ж кажу. Але і я ж кажу, що ви маєте право негайно звернутися до комісара ООН, так, по правам людини. Якщо негайне звернення, да, вам потрібно, щоб захистили права ваші, тобто невідкладне. Воно мається на увазі, що якщо щось може статися з людиною, оце і є підстави для того, щоб звернутися, щоб було негайне реагування, тобто, щоб було заявлено уряду, так, окупаційному, що ви порушуєте законодавство, да, і міжнародні норми. І таким чином вашого рідного одразу ж відпустять. Навіть якщо його забрали, там обучають і інше, в нього зададуть питання, ви по своїй волі? Ні. Все, його просто відпустять і все. Ви розумієте, що я вам даю важелі, можливість з цим скористатися. Так от, йдемо далі. Що, в принципі, як ви бачите, нічого складного немає. Єдине, що потрібно, це ваше бажання. Ще раз повторю, від вашого, скажімо так, дій, да, залежить ваше майбутнє, майбутнє ваших внуків, дітей. Зрозуміли? От так само і стосовно дітей, я ж кажу. Перед тим, як, скажімо так, перед тим, як нічого не робити, да, спочатку потрібно сісти і подумати. А може, варто щось зробити? І запам'ятайте, от, наприклад, в коротенький, в такий, от, якщо людина до мене звернулася, от навіть по месенджеру подзвонила, так, і запитала якесь питання, щось незрозуміле, да? Звідкиля те береться, або звідкиля те, але не так, що просто поговорити, да? Просто поговорити, а конкретно мається на увазі, от в мене забрали сина, що я можу зробити в цьому випадку? Я скажу, яка норма порушена, да, там, при яких обставинах і що в цьому випадку можливо зробити. Зрозуміли? Це не складно. Я ж кажу, відкриваєте комітет ООН, вбиваєте в інтернет комісар ООН, і там почта.
І ви друкуєте, і одразу ж буде реакція. Розумієте? Не потрібно, звертаю увагу, що хочу сказати, що не потрібно, коли ви відправляєте письмо, обов'язково не потрібно підписувати його безпосередньо електронним підписом. Зрозуміли? Який вам надається як фізичній особи. Ото коли ви підписуєте як фізична особа, зрозуміли? Ото автоматом ви повністю всіх прав себе лишаєте. Лише ви повинні, хоча в 24 статті написано Цивільного кодексу, що фізична особа – це є людина, це є брехня. Повторюю, фізична особа в Україні – це є трудовий мігрант. Зрозуміли? Це згідно міжнародного права, це є трудовий мігрант. Чому? Тому що навіть куди б ви не пішли, вам обов'язково, навіть на пошту ви пішли відправляти пошту, і ви подивитесь, що вам в квитанції, от з кур'єром, наприклад, ви відправляєте, там напишуть, хто відправник. Фізична особа, тобто не людина. Те, що кажуть, що людина, як учасник цивільних відносин, ні-ні, це брехня. Людина, як не просто учасник відносин, да, а саме як трудовий мігрант. Чому трудовий? Тому що ви ж тут працюєте? Працюєте. Відповідно, ви ж не те, що просто живете. Так, резолюція 1977 року ООН, вона визначає, що це є фізична особа, да, поняття фізичної особи, тобто людина, яка не пов'язана громадянством з цією державою, ну, тобто на якій вона проживає. Да? Чому і реєстрація, ось це, все це. Ну, в принципі, прописка – це так само форма реєстрації, тут такого нічого немає. Ну, тому що, скажімо так, багато ж людей думають, що от прописка – це тільки, ну, на власності і інше. Ну, все одно, я вам ще раз повторюю, навіть якщо ви маєте власність, все одно ви є мігрантом. Бо ви можете власність мати в будь-якій державі іншій. Ви також маєте власність, але хто ви? Ви маєте громадянство? Ні, ви не маєте громадянства. Також, от дивіться, я вам, щоб коротенько також, щоб ви розуміли, що немає такого поняття громадянин. Немає такого поняття, там, де люди розумні, да? Вони розуміють, що вони утворили державу, ой, не державу, а республіку, так? Ну, по-перше, що я хочу сказати, є і держави залишились, наче, але римського права немає, тобто, якщо муту пропріо скасовано, так, поняття держави, то держав немає фактично. Є лише там королівство, якщо там остався король, да, то королівство є. Да? Або там, якщо королева залишилась в Нідерландах, то також королівство буде. Зрозуміли, да? Але або підприємство, все, крапка. Так от, де там президенти, все це є підприємство, потрібно це розуміти. Розуміли? Форма підприємства, але не держави.
В нас, от я ж кажу, в нас взагалі, Максим, Настя, республіка, в нас повинна бути республіка, і обиратися повинен вождь нації, розумієте? А в нас вождь нації обирається, відповідно, ви ж розумієте, що він повинен обирається українцями за національністю і обирається українець, виключно українець, але не єврей. Депутати так само, розуміли? Тому все це є окупанти. Будь-якої національності вони є окупанти. Ну, все, в принципі, все, що я хотів сказати, якби я вам розповів. Тому хто там є бажаючі активісти і інше, законодавство ви більш-менш знаєте, розумієте, що на місцевому рівні, тим більш ви не хочете йти воювати на нуль, так, за їх багатство, да? За окупаційною, єврейською окупаційною адміністрацією. Ви ж не хочете воювати. Тому послати туди потрібно кого? Послати туди потрібно поліцаїв, СБУшників і інші там, так? Військові формування, які утворені саме окупантами. Вони заключили договір. Це є, скажімо так, манкурти, так, це не є українці, я їх не вважаю українцями, це всі окупанти є. Чому? Тому що вони і за національністю не є українцями. Вони про це навіть не заявляють і довести цього не можуть. А підтвердили свою працю на окупантів, що вони самі саме окупанти. Так от, що можна зробити? На місцевому рівні, я ж кажу, користуючись от міжнародним правом, я ж вам назвав так, трохи перечислив, да? Обрати на місцевому рівні право, користуючись правом на самовизначення, це перша стаття Пакта про політичні громадянські права, поняття, я ж кажу, міліції визначено у 4-й Гаазькій конвенції, перша стаття. Далі перша стаття права на самовизначення, пакт про культурні, соціальні і що там якісь там права. Ну, це пакт ООНівський, всі це прекрасно знають. І далі декларація про принципи міжнародного права. Це розділ рівноправність націй і право націй на самовизначення. Там все розписано, що кожна нація має право управляти своєю територією, окупант зобов'язаний сприяти цьому. Таким чином потрібно що зробити? На місцевому рівні самі взялися, зібралися на районі, да, і обрали собі поліцаїв. Таким чином ви захищите своїх, вони будуть охороняти ваш район. Зрозуміли? Тобто офіційно ви можете скласти документи і вимагати, щоб їх визнали, щоб ви дали їм зброю. А от саме поліцаїв, і вони це будуть міліція. Оце і буде народне ополчення, розумієте? А от поліцаїв потрібно, я ж кажу, відправити на нуль. Все, до побачення.